Оп, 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 оп. Патон маю грязний піддон. Хе-хе. Попробуємо, що воно. Тік. Тік. Дві сішки. Кидаємо. О. О. п'ять ампер поставив.
Ну, валило на сто сорок.
Струм. Що що?
сто сорок показувало.
Що я нажимав?
А, воно так і показує. Нічого не змінювалось, коли, значить, нажимав.
Ні.
Угу.
А, а якщо отак, подивись.
Угу.
Зараз. Подивись на зміниться.
Мгм. А, змінюється. Отут змінюється, так як я тобі і казав.
На, на педалі, так, зміниться?
Да, да.
Ампераж. Зараз десь примірно сімдесят ампер.
сімдесят п'ять.
Ага, бачиш, чувство мене не підводить.
Во.
Будемо тестувати. О, це саме краще. Ну, ніби що Патон зараз видає з тігівських апаратів ес ді ес. До речі, екранчик хороший, зручний. О, є деякі що зміни, як на любих апаратах, які мені непривично, але це ви побачите на огляді. От, більше. Але є дуже добре, що от ця шкала, дивись, для педалі, бачиш? Для педалі, де ти говориш, от я можу поставити той самий струм, верхній струм на педалі і нижній струм, і зразу його бачити. Що таке рідко буває. На моїх апаратах це неможливо зробити, а тут, бачите, є. От така тема. Далі не гудить поки що, бачите, не постійно гудить. Попробуємо його в змінному струмі. Як він жарить алюміньку! Алюміньку він має жарити. От, і, ну, понятно, постійний струм це постійний, всім дуже цікаво алюміній, бо ж ці безпосередньо апарати беруть для алюмінію. Попробуємо його на ге бе це, на якихось товщинах, на тонкому алюмінії. Подивимося підпал дуги, бо всі говорять, що на патоні дуже херовий підпал дуги. Подивимося, чи тут щось змінило. Коротше, все, все, все подивимося. Переходимо на YouTube. От, підписуємося і будемо чекати відео. Хто, до речі, ще на YouTube не знає, там був розіграш. Завтра останній день. Ви можете ще дописати коментарі і виграти щось від каналу Kyiv Welding. О, а там різні подарунки. Гарно.